Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео хотілося поділитися з вами спогадами ще тим часом, коли я жив в Україні і кожного року спостерігав одну таку страшну картину, яка творилася в нас, що робили люди з нашої природи, це підпали. Підпали навесні трави, підпали літом бур'янів, які кропили отрутою, і спалення всього, кожного листочка, який знаходили наші господарі. Ці дими стояли місяцями, природа горіла місяцями навесні, і все, що було в траві, те горіло. Ми, ну, тисячі тих комашок, тих зайчиків, взагалі того всього живого згорало просто заживо у траві. Я робив про це дуже багато відео, закликав людей, писав пости на Фейсбуці, і все рівно це продовжується, продовжувалося дуже сильно, і як продовжується і зараз, в меншій мірі, тож людей вже менше. Але окрім цих відео хотілося, тепер я знайшов, верніше, свій пост, про який я писав застереження. Це пост ще за 2019 рік, опублікований 20 квітня на моїй сторінці у Фейсбук, 20 квітня 2019. В пожежах трави цього року була спалена дуже велика кількість живих істот. Щось лихе чекає на Україну. Природа компенсує. Можна переглянути людей, які бачили цей пост, що вони думали, що собі смайлики ставили чи що. Але, друзі, треба розуміти, що земля не може приймати таке постійне знущання над нею. Не можна так отруювати все, отруювати, спалювати і взагалі винищувати навколо себе. Вітання, друзі! Цього разу у нас буде трошки незвична передача, в якій я зроблю підсумок основних таких незвичайних подій 2020 року, які відбулися в нас вперше. Як ви бачите на цьому відео, в нас вже починаються смерчі, вже починається торнадо. Це було неподалік Обертина, здається, у травні 2020 року. Це просто люди жахіття. З кожним роком починається все більше і більше.
Крім цього, в нас було вперше таке явище, як пилюка, як снігова пилюка. На цьому відео ви бачите, оця машина прямо на рівному місці зникає і потрапляє в аварію. Дивіться, дивіться, який іде шторм. Дуже дякую друзям, які надіслали мені ось ці відео. Це відбулося між Гвіздцем і Підгайчиками. Так, дивіться, дивіться, що робиться. Прямо замітає. Люди, це з'являються вже дуже, дуже сильні вітри, які просто змивають. Ось машина потрапила в аварію. І це був ще тільки початок. Після цього почалися повені і грози. І ще одна річ, з якої зараз я перейду. Так, дивіться. У нас було дві повені. Повені, і то дуже такі стрімкі й великі, яких ось не було, здається, за останніх 10-15 років. Дивіться, я аж виліз на дах, потім я мусив сідати, виліз на дах, потім я мусив сідати в машину, <laughs> пакувати, ховати хоч машину, звідси утікати. Дивіться. І, друзі, в кінці передачі я скажу, чому цих повеней в нас буде все більше і більше. Так, перейдемо до іншої. Знову повторилося. Це вже затопило, ось бачите, наше містечко. Ось машину я вже виїжджаю, це друг мене вулицю повністю затопило. Ну, на відміну того, що ще пару років тому то вже були повні, повні засухи. Подивіться, що творилося на небі. До речі, так, Юпітер. На своєму каналі я весь час публікую останні сюжети, це мінус 21 градус мороз. Подивіться, це уповільнені кадри. Дивіться, яка кадра блискавок. І ось, друзі, власне, до чого я веду. Зараз подивимося. Що не жарти з природою, тому що клімат, він страшно міняється. Вже майже зим немає. З'являються торнадо, з'являються ось пилові бурі. А виною подивимося, що творилося в цей час. Це стіна вогню на фермерських полях.
Просто, як знаєте, в якихось ось я не бачив ще, коли дійшов, це жахіття робилося ще й на якесь релігійне свято. Я вже не пам'ятаю, яке. Це був прямий ефір. Подивіться, де спалення всього. Люди просто бездумно. От для чого це палити, скажіть? І в цей момент земля випалюється, земля, тут вмирають мільйони істот. Це ми з дружиною бігали, це тушили. Дивіться, це пожежа на Благовіщення. На Благовіщення 2020 року. Уявляєте, це вже я викликав пожежників, і ми оце, там залізнодорожники відпочивають. І ми ось це все це палили люди. Уявляєте? От дивіться, в цьому місці проходить поїзд і це все спалюють. Ну, от люди для чого? Це ще не все. Оце пожежа на Великодну п'ятницю. Власне, оце все передувало отим подіям, які я перше описав. На Великодну п'ятницю в Старому Гвізді просто от спалювали все живе, яке перезимувало цю зиму. Ці равлики нещасні, ці їжачки, ці зайченята. Ну і класика — це пожежа у Гвізді. Як завжди, горить усе, горять шпали. Це... А, друзі, яка протидія стихія вогню? Це вода. І ось природа нас просто заливає, щоб внести якусь рівновагу. Коли все випалюється, потім все заливається. І, до речі, не крім дроворубів, які от зараз ви чуєте, пиляють все навколо. Ну, власне, воно все буде нам відшкодовуватись. І тому будуть все більші повені, і будуть все тепліші зими, клімат буде. От вже мені друг надіслав сьогодні фотографії, що вже змії от в січень, зараз це 23 січня, вже змії у лісі. І ще одну цікаву річ, яку хочеться відмітити, що відбулося цього року, це комета Neowise. От саме дивне те, що там такі комети, як Галея чи інші, вони там виникають, ну, відбуваються раз на 90 років, скажімо, але їх вже знають, що вони були століттями. Саме ця комета, вона виникла так, як ні звідки, що буквально 2 місяці перед тим тільки астрономи побачили оцю комету, що вона наближається до Землі. І попри всі прогнози, що вона буде висіти на зоряному небі, там 2 місяці, там буде віддалятися, вона практично дуже швидко зникла. От буквально кілька ночей вона тільки побула там на нашому небі, ну, ясних ночей, а потім вона просто стала дуже маленькою і віддалилася. Власне, друзі, свій канал я веду, записуючи хронологію нашого краю кожен місяць, інколи кожен тиждень, щоб ми бачили ось як воно все змінювалося. Це був 2020 рік. Сподіваюся, що в наступному році все виправиться і нарешті людство якось буде відноситися інакше до навколишнього середовища і тим же ж самим берегти себе від різних катаклізмів. Бо, як бачите, що в зв'язку з людською діяльністю вони тільки стають гіршими.